Вони не носять форму і не мають погонів із зірочками, не чекають премії, ну хіба що щось смачненьке після трудового дня. Однак у вмінні шукати необхідний предмет їм немає рівних. Кіра – фахівець по вибухівках. Зараз вона повинна знайти пістолет, заздалегідь захований в автівці. Собака за лічені секунди впоралась із завданням.
Ткнула носом туди, де, можливо, щось є. Зараз кінолог достає, показує.
Наглядний приклад, як робиться в подальшому на блокпостах перевірка автомобілів на предмет виявлення вибухових пристроїв, зброї та набоїв.
У кожної собаки свій напрямок роботи – знайти наркотичні речовини, за гарячими слідами допомогти затримати злочинців. Для цього чотирилапі протягом місяця проходять спеціальні навчання в Житомирі.
З собакою я, на жаль, був знайомий лише тиждень, то лише так подарили і одразу потрібно було їхати. І у дорозі ми вже як більш познайомились з нею. Прибувши на місце, собака дуже добре усвоїла заняття, які ми проводили, проявила себе з найкращої сторони.
Після навчання одразу до служби. Іван Добош нещодавно повернувся зі Сходу. 2 місяці чоловік разом зі своїм підопічним ніс службу на одному з блокпостів.
Основна задача була з собакою провіряти транспорт, який рухався з зони АТО, щоб не допустити зброї, вибухівки на територію України. Багаж обшукували, автомобілі підозрілі, робота кожен день.
20 хибних викликів, повідомлення про замінування адмінбудівель, які вже стали систематичними, диктують свої вимоги. Бути на поготові і вміти знайти вибухонебезпечні предмети.
На всі ці виклики виїжджали наші кінологи із службовими собаками. Дивлячись, який об'єкт, і в залежності від наших можливостей, то ми приміняємо або одну, або дві, або можемо навіть і три собаки примінити.
Усі чотирилапі в будь-який момент готові приступити до роботи. Цього разу на черговий виклик поспішає собака Джесі.